А ви знаєте, як поєднувати рядки вісімнадцять і дев'ятнадцять у новому чеку ер ер о? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Із першого березня двадцять п'ятого року набуває чинності нова форма чеку ер ер о пе ер ер о і містить в собі два відносно нові рядки. Рядок вісімнадцять – це форма оплати, і рядок дев'ятнадцять – засоби оплати. Їх треба поєднувати особливим чином. Як саме, на жаль, Мінфін не навів у положенні тринадцять, тому весь бізнес зараз у шоці, яким чином ці рядки мають бути поєднані і під які, е, форми оплати інша, які засоби оплати слід подавати. Обережним треба бути платникам єдиного податку, адже, як виходить зі змісту положення тринадцять, форма оплати інша не передбачає грошові розрахунки, а вони є заборонені для платників єдиного податку.